Всім привіт! У мене сьогодні нова ось така розпаковка. В мене тут є і косуха з Аліку, і суперкласна сумочка, і українські бренди. Тому я пропоную почати. Я ще нічого не відкривала, тому що хотіла відкрити разом з вами на камеру. Перше, що в мене тут є, це український бренд Джулія. Бренд Джулія, я з ним знайома доволі багато років, тому що я ще коли ходила в універ, я купувала їх речі. Мені дуже подобаються їх легінси. У мене є легінси, які я купувала там 3-4 роки тому, але вони досі в ідеальному стані, я досі в них ходжу. Тому в мене питань до якості цих виробів взагалі немає. Це я собі придбала ось такий лонг, розмір XSS у молочному кольорі. Та-да-да-дам! Колір дуже гарний, він мені нагадує, знаєте, якесь вершкове масло. От я дивлюсь на цей лонг, і мені хочеться печиво з маслом. Ось такий от він. Я зараз покажу на собі. Ось так от він виглядає. Мені подобається. Я ж кажу, до якості в мене взагалі немає просто жодних питань. Він дуже тут все гарно, охайно зроблено. Жодних ниточок ніде не стирчить, навіть тут десь всередині. Клас, мені подобається. Не знаю, от я їх просто люблю, їх вироби. І вони доволі такі бюджетні. Я не пам'ятаю точно, скільки я заплатила, але я тут десь зараз напишу, скільки вони коштували. І наступне, що в мене є, це легінси. Це модель 2. Тому що на них там є різні моделі, є які більш щільніші, а є які більш тонші, якщо можна так сказати. І це колір ваніль. Тобто, якщо ось цей лонг, він був колір молочний, то ось це колір ваніль. Але мене одразу попередили, що кольори будуть трохи відрізнятися один від одного. Ну, але мені це типу окей. І це ось такі легінси. Модель друга, ще раз кажу. Ось так вони виглядають. Тут ось така резинка. У мене для спорту я собі купую легінси, то там від них резинка, але вона трохи ширша, ось така. І вони більш щільніші, тобто там взагалі нічого не просвічується. А ці я собі так придбала чисто вдома ходити, так сказати. Ось такі вони прикольні. Мені подобається, я зараз покажу, як виглядає на собі. Але колір так дійсно мені подобається, гарний. Але він мені, знаєте, якимось таким більш жовтеньким <laughs> віддає. Але прикольно. Зараз покажу, як на мені буде виглядати.
Наступне, що в мене, це український бренд HEYBECCA. В мене від цього бренду є вже декілька виробів. Я собі і топ від них купувала, і футболку. Мені, в принципі, подобається, гарна якість, тому питань до них немає. Але я знайшла на Aliexpress, Aliexpress це ж як маркетплейс, і там є багато магазинів. І я знайшла там класний магазин спортивного одягу. Я його, так сказати, прошерила, якщо можна так сказати, і придбала там собі укорочений кроп-топ, як це назвати, я не знаю правильно. І я в ньому проходила, мені здається, десь майже все літо, з ним взагалі нічого не відбулося, в нього супер класна якість, взагалі нічим не відрізняється від цих самих і HEYBECCA, і Джулія, але по вартості вони, звичайно, значно нижче коштують. І посилання на цей лонг я залишу у себе в телеграм-каналі. Я думаю, вам буде цікаво і корисно. І в мене тут легінси від HEYBECCA. Вони коштували, там дві моделі, вони ці коштували наче 1050 гривень. Точно я не пам'ятаю, якщо чесно. Ось так вони виглядають. Зараз покажу, як буду виглядати на собі. Ззаду у них ось така от їх назва бренду HEYBECCA. Мені подобається, я їх придбала для того, щоб ходити в них на вулиці. Колір це ваніль, ой, не ваніль, а молочний колір. Тому що я купила собі високі чоботи, і в них можна ходити або у спідниці, або в легінсах. Я собі захотіла ось такі легінси прикольні придбати. Зараз покажу, як вони на мені виглядають. Краї тут знизу ось такі от, тобто вони просто обрізані, не оброблені, але нічого ніде не стирчить. Тобто мені подобається, я не знаю їх бренд, взагалі до них немає жодних питань. Все доволі якісно зроблено. Так, показую на собі. Наступне, що у мене є, це сумочка. Я фанат сумочок. Я обожнюю все фотографувати і я обожнюю купувати сумочки. У мене є просто величезний вішліст сумочок, і я впевнена, що в мене буде їх ще дуже-дуже багато. Зараз в мене є така невеличка колекція, але я дуже зважено підходжу до купівлі сумочок, тому що, не знаю, ну, мені подобаються вони, але я прям фільтрую, що я буду носити, що я поки не буду носити. Це бренд sinbono, це американський бренд. В мене від них вже є одна сумка, вони їх вироби взагалі не з натуральної шкіри, а з веганської екошкіри. Але воно просто таке неймовірне на якість, що взагалі немає до них жодних питань. Це ось така сумочка. Я відкриваю разом з вами.
Та-дам! В мене точно така сама сумка, тільки в іншому кольорі, у коричневому, і вона в меншого розміру. А це я собі придбала таку чорну, мені захотілося якусь чорну, і я зрозуміла, чому б не купити саме цю, через те, що мені подобається і форма цієї сумки, і подобається якість цієї сумки. Тобто вона просто супер клас. А яка вона м'ягенька, ну я не знаю, мені здається, що їх вироби — це просто самі найм'якші вироби у мене в гардеробі, які тільки є. Дуже мені подобається вона. Дуже-дуже-дуже. Ось така вона малишка. Тут золота фурнітура, написано sinbono. І відкриваємо. Як я обожнюю сумочки. Тут фурнітура, вона у плівці ще. Малишка, вона малишка. Відкриваю. Коричнева моя, вона в меншому розмірі, але я захотіла собі на зиму ось таку. Наповнювач, і тут іде ремінець. Ага, в мене в зменшеному розмірі такої самої сумки, там ремінець, він металевий. А тут він зі екошкіри. О, згадала. Ось такий він. Відкриваю. Просто звичайний ремінець. Нічого ніде не стирчить. На фурнітурі написано sinbono. З фурнітурою, до речі, теж абсолютно нічого не сталося за цей час носіння, а я носила свою коричневу сумку, я не знаю, мені здається, майже весь час, тому що вона і вмістка, і дуже приємна, і колір в неї такий насичений, і з нею абсолютно нічого не відбулося. Ось така вона малишка. Взагалі, манюня-манюня, але так мені подобається. Ох, клас, я довольна, я буду ходити з нею. І ще я замовила ще одну сумку від українського бренду Вербена. Сподіваюся, я правильно сказала. Я її трохи підробила під себе, тому що мені її шиють на замовлення, і я попросила, щоб мені там зробили трохи по-іншому. Приблизно через 3-4 тижні вона вже буде в мене. Тому я сподіваюся відкрити її разом з вами. А ця манюня мені вже подобається, я з нею вже буду ходити. І останнє, що в мене є, це ось така косуха. Я цю косуху замовила, я не знаю, наскільки я пам'ятаю, я її замовила на кінці серпня, і прийшла вона до мене десь на початку вересня. Тобто дуже швидко вона прийшла. Але <laughs> вона весь цей час лежала просто, тому що я її хотіла відкрити на камеру, а потім я щось якось не могла зібрати, записати, відкрити її на камеру, тому вона просто лежала. І зараз, звісно, коли вже йдуть морози, і ця кожанка нафіг нікому не треба, косуха, я думаю, час відкривати. І Це вона. Мілашка. Колір неймовірний, трендовий колір <laughs> цієї осені. Мені дуже подобається. Це екошкіра. Зрозуміло, що це екошкіра, тому що вона коштувала, обійшлася мені, наче разом щось вийшло 1100 гривень. Тобто 16 доларів або 18 доларів коштувала сама косуха і 8 доларів коштувала доставка. Я тут напишу точно, щоб нічого не переплутати. Взагалі вона зроблена досить таки якісно, тут нічого не стирчить, взагалі нічого зайвого немає, жодної ниточки ніде немає. Зараз я, звісно, покажу, як це буде виглядати на собі. Ось така вона прикольна. Позаду є ось така резинка. Клас, мені подобається. Це я взяла собі найменший розмір і, в принципі, не прогадала. По складу тут, звичайно, написано, що це 100% поліестер. Написано, що її можна прати при 30 градусів температурі. Хоча там, де значок машинки заборонений. Цікаво. Ось така вона. Мені подобається мілашка. Підкладка також все зроблено досить якісно. Тобто от є шви, тут взагалі абсолютно нічого зайвого. Ніде нічого не стирчить. Мені подобається. Я задоволена. Може, буду ще носити її під якийсь светр. Бо вона, ну, типу супер клас. Блін, я зараз жалкую, що я її не відкрила раніше. А колір просто неймовірний. І він мені, до речі, підійде дуже сильно під чоботи, які я собі придбала. Зараз покажу, як я це буду носити. Стилізувати. <laughs> Мені подобається. Клас, я задоволена. Так, показую на собі. Посилання на косуху, звісно, що буде в моєму телеграм-каналі, де і будуть інші знаходитись посилання на інші товари. Дякую за перегляд, мені дуже приємно, що ви виділили для мене час. Всім до нових зустрічей!